Це компанія Інвест Кредит Груп. І у нас є такий чудовий автомобіль у продажу. Infiniti Q X шістдесят – семимісний кросовер від одноіменного японського бренду, що спеціалізується на виготовленні преміальних автомобілів. Чудовий та витончений дизайн в білому кольорі виглядає навіть блаженно. Під капотом атмосферний ві шість, який протягом десятиліть себе зарекомендував як чудовий та надійний двигун. Має двісті шістдесят п'ять кінських сил та триста шістдесят шість ньютонів крутного моменту. Тому динаміка у цього автомобіля, ну, відмінна. Колісна формула чотири на чотири, а значить, ми маємо повний привід на вісімнадцяти дисках. Автомобіль в ходу чудовий, м'який, навіть занадто м'який. Коробка варіатор налаштована супер, я би навіть сказав, ну просто ідеально. Звук двигуна приємний, насичений, посадка в салоні зручна і матеріали салону досить приємні на дотик. В цілому я сиджу зручно. Сидіти ззаді зручно і в цілому місця в колінах вистачає з моїм ростом метр сорок три. І тут ще можна побачити регулювання, е, налаштування клімат-контролю для задніх пасажирів. Тобто тут є воздуховоди, ну і відповідно налаштування температури. В цілому є ще така чудова ручка, за яку можна триматися, ну і в принципі світло, яке чомусь не вимикається, мабуть, тому що автоматично включається. Ну і якщо навіть зважити на те, що тут може сидіти троє людей, то в принципі тут навіть не дуже тісно. В цілому, ну слухайте, супер! Я навіть би хотів би додати, що цей автомобіль навіть не для однієї сім'ї, а сюди в цілому поміститься навіть дві сім'ї в якусь далеку подорож. Ходімо далі, покажу ще багажник, тому що він у нас має бути з електроприводом. Враховуючи навіть задній ряд, можна сказати, що він тут є. І є, ну, в принципі, як якусь сумку кинути буде досить непогано. Тим більше є подпол, в якому можна кинути якісь там пляшки. Ну, я надіюсь, ви не п'єте, сподіваюся.
Любі друзі, цей автомобіль знаходиться в автосалоні Інвест Кредит Груп, вулиця Павла Усенка, вісім. Приїжджай, оглядай та забирай.